Всім привіт! Ну що, прислали мені ось такий ехолотик. Знімемо зараз швидко на нього відеообзор. Також буде вставочки, я вже з ним їздив на риболовлю. Зараз теж вставочки будуть, як він працює непосредственно в риболовних условиях. Відкриваємо ехолот, дивимося, що в нього тут є. Це сам монітор, дуже мені подобається, що тут є окремий моніторчик, не потрібно використовувати телефон. І непосредственно сам ехолот. Так, давайте зараз покажу всі останні деталі. Це у нас офігенний барх-, бархатний такий якісний чехольчик, що мене дуже здивувало, дуже приємний. Це, звісно ж, у нас ремішочок на шию і дві зарядки. Тут дві різні зарядки до ехолота і до прибора. Ладно, це все оставляємо в сторону, дивимося сам приборчик. Прибор ось такий невеличкий, також, що мені дуже сподобалось, що він важить всього лиш дев'яносто грам, тому що я думав, що своїми фідерами я його не зможу закинути. Но в мене фідери до ста тридцяти грам швиряють отлично. Ось такий він, тут дві вкрутки, дивіться. Одну ви цепляєте, як на фідер ловите, другу, якщо ви ловите з лодки і пускаєте його вертикально. Оце два усика, які прикасаються до води і вони вже видають сигнал. Він викручується. Зарядка у нас ось тут, і це антена. Що про нього ще? Просто такий шарик, більше про нього немає що розказувати. Далі. Покажемо вже більш цікаво, це вже самий пристрій. Пристрій. Ось так він виглядає, цепляється на шию, якщо бажаєте, можете в карман положити. Тут є такий екранчик, декілька кнопок, дивіться, показує глибину, показує температуру води, а оце я не розібрався. Може давлення, чесно скажу, не знаю. Є два види, це у нас круговий ехолот і глибинний, або як правильно це називається. Далі у нас по меню, дивіться, це у нас чувствительність, філь-, фільтрація і так далі. Тривога, якщо риба клює, ну, це все зрозуміло. Далі у нас є настройка, це ми можемо, е, метри або фути виставити. Яркость екрану, як бачите, е, скорость прокручування, прозрачність, мелководье. Дальше. І самий настройка ехолота. Це у нас громкость, коли ви клацаєте. Е, симуляція режим, зараз вам покажу. Цвет фона є чорний, синій і білий. Язик. Погано, звісно, що немає української мови, але є руська і, так сказати, на тому спасибо. Не китайська і не англійська. Так, давайте вам включу режим. Дивіться, є, це показує симуляція, як він реально показує на воді. Білий, чорний і синій. Ну, включаємо білий. Ось так виглядає, дивіться, показує Метраж, скільки метрів. Такий класний, скажу, своїх грошей він коштує. Звісно, е, здається мені, що чітко показувати він рибу точно не буде, але м, глибину показує класно. Ну і давайте вже перейдемо непосередньо до водойми, де я його тестував.
Так, ну що, я закинув його, дивіться, ось плаває. Щас. Воно аж там. І дивимося, що воно нам буде показувати. Зараз я буду крутити, як бачите, там глибина метр дев'ять. Температура дванадцять градусів води. Вказує яму. Ось така. О, все, і тут виход з бровки, бачите? Ну, до речі, цікаво, що там така глибина. Коротше, що я вам скажу, знайшов інтересну точку не так далеко. Виход іде чотири метри, потім виход із бровки до двох метрів. І оце на цьому виході, на тій бровці, хочу зараз попробувати половити тараньку.
Що ще можна сказати? В описі під відео є посилання на цей ехолотик. Хто бажає замовити, своїх грошей він коштує. Ось така тема, дивіться, прикольний, цікавий ехолотик.